Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому в доволі цікавій та доступній формі розповідаються про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. В цьому відео хотів би вам розповісти про новинку від Укрпошти, яка стала першою маркою 2023 року і присвячена нашим героїчним працівникам сфери водопостачання, газопостачання, дорожникам, електрикам і, якщо не помиляюсь, зв'язківцям. Так. Ось марка сама так виглядає. Вірніше, це блок, в якому знаходяться 5 окремих марочок. Ось тут ми можемо побачити, кому саме присвячені та чи інша марка. Тут ми бачимо посередині найбільшу за розмірами марку, і вона присвячена саме енергетикам, адже енергетична інфраструктура нашої країни нещадно піддається вже котрий місяць бомбардуванням ворожих літаків, ворожих ракет і інших видів озброєння. Відповідно, я так розумію, Укрпошта вирішила приділити додаткову більшу увагу саме енергетикам. Ось так ось виглядає сам блок. Тираж таких блоків був 300 тисяч, доволі немало. Передзамовлення так само було, вартість його була 90 гривень. До сих пір ми можемо знайти його на сайті Укрпошти, на поштових відділеннях, головпоштампі у місті Києві. І, відповідно, попит на них є, але і пропозиція достатньо велика, тому кожен охочий може собі її придбати. Що ж, сама дата гасіння була і виходу цих марок у світ була 15 лютого 2023 року. Повторюсь, це була саме перша марка, яка порадувала нас, філателістів, у цьому році. Звичайно, зі своєю ложкою дьогтю, але про це трішки пізніше. Що ж, давайте подивимось, що входило в цей комплект. В комплект, як ви бачите, входить доволі різний філателістичний матеріал. І якщо ви уважно придивитесь, то побачите, що серед штампів гасіння безпосередньо цього філателістичного матеріалу є два кольори. Перший, ну давайте візьмемо для прикладу ось цю листівочку, вірніше КПДшку, є як білий колір, так і чорний. І ось саме новинкою цього випуску було те, що колір штемпелю першого дня був виконаний саме ось з таким кольоровим, там би мовити, символізмом, да? Тому що «Воїни світла, воїни добра» назва стосується в тому числі в більшій мірі, звичайно ж, наших енергетиків, але не забуваємо про інших спеціалістів, які забезпечують функціонально наші інфраструктури. І, відповідно, вирішили використати білий колір, який би чисто теоретично на фоні цієї марки, яка має темний фон, виглядав би дуже і дуже непогано. Але як ми бачимо, і як це бачили всі філателісти, котрі прийшли в перший день гашення, що фарба, якою робився цей ШПД, Ну, як би вам сказати, щоб культурно і без матюків, була ну дуже неймовірно поганої якості. Таке відчуття, що використовувалась фарба з коректора. В деяких місцях, як ми можемо бачити, сама фарба нашаровується, робить певні вигини, вигиби, нечітка промальовка слів. Зовнішній вигляд самого ШПД теж змазаний. Ну, відповідно, це виглядало дуже жахливо. Величезна кількість людей, які приходили в перший день гасити на головпоштампі, висловлювалась виключно негативно. Я сподіваюся, що для Укрпошти це буде уроком, вона дослухається до всіх поціновувачів філателії, і в наступний раз, якщо захоче використовувати саме білу фарбу, вона зробить це найбільш якісно. Відповідно, що ми можемо сказати про самі штемпелі? Як ви бачите, була біла і чорна, так? Біла була доволі поганої якості, відповідно, я і не зміг вчасно саме 15-16 числа випустити це відео у зв'язку з тим, що деякі київські філателісти вирішили зробити більш гарним штемпель і, закупивши білу фарбу кращої якості, зробити її більш якісною, виразнішою. Ну, в принципі, ось ми бачимо знову ж таки на цьому і на цьому КПД, що у якійсь доволі серйозній виразності сказати ми не можемо, але плюс-мінус все так чи інакше чітко. Ми можемо прочитати там місце, де проводилось гашення, можемо побачити певні особливості, а саме ось Крим, як ми бачимо, да? Тобто київські філателісти вирішили зробити штампи не тільки міста Києва, але й інших населених пунктів, які безпосередньо гасяться на ГП у місті Києві. Відповідно, якість доволі краща, ніж в оригіналі, адже я вам зараз покажу, що мені прийшло по абонементу, і ви зрозумієте, з приводу чого така ось разюча різниця. Ось це те, що прийшло до мене по абонементу. Як ви бачите, змазане, нашарування присутнє, дуже погана якість літер. Ну, одним словом, краще такого не було б, і якщо вже це сталося, сподіваюся, для Укрпошти це буде уроком. Давайте просто порівняємо. Да? Я не скажу, що різниця дуже сильно відрізняється. Да? Не можу сказати, що якість поштамповки від київських філателістів дає якісь додаткові підстави вважати, що саме цей філателістичний матеріал є більш якісним і заслуговує знаходження у своїй колекції, але на вскидку додатково, якщо ми бачимо ще й чорний штемпель, да, який більш якісніше робить і виразніше дає можливість побачити, в якому населеному пункті гасились дані конверти, то І такий, і такий філателістичний матеріал заслуговує бути у вашій колекції. Ну що ж, розказали трішки про негативні моменти. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до того, що ж входить у цей умовний філателістичний комплект для цього випуску марки. Як я вже і казав, це сам блок. Ось він, так. Пусті конверти, як першого дня, так і НХК. Зараз я вам їх покажу. Ось сам НХК. Він доволі приємно виглядає. Кольорова гамма дає можливість насолодитися візуально. Так само і це стосується КПД. Вони ідентичні. Відмінність між ними тільки у розмірі. Це КПД, як ми бачимо, перший день. І в чому ще? Да, і у назві. Перший день, а тут це НХКшка, тут нічого не написано. Ось так. Щодо вже погашених КПД і НХКшок, то якщо ми почнемо з них, то ось наші 5 НХКшок з безпосередньо кожним марочкою для кожного конверту. Тут ми бачимо не білу, а чорну фарбу, адже на главпочтампі гасили і чорною фарбою під кінець 15 числа, адже велика кількість, як я вже казав, філателістів були дуже умовно засмучені тим, як відбувався сам процес гашення, тому вже привезли саме чорну фарбу. Ось так це виглядає. Наші НХКшки з чорною фарбою. Так виглядають КПДшки з білою фарбою і трішки з чорними такими моментами, мотивами, для того, щоб більш якісніше можна було бачити, звідки, де саме і умовно яким містом гасився той чи інший конверт. Тут ми бачимо, можливо, погано видно, Севастополь написано. Так, тут ми бачимо АРК Крим. До речі, на чорному фоні теж написано АРК Крим. Тут ми бачимо Українка чи Українка, не хочу образити мешканців цього населеного пункту Київської області. Адже саме в цьому районному центрі гасилась область, так? Київська область, як ми бачимо, так? Ну і, звичайно ж, місто Київ. А, це навіть не Київ, перепрошую, це у нас Чернівці. Це мені вже прийшло посилка з Чернівців, адже я вирішив зібрати погашення з усіх обласних центрів, адже така доволі знаменна подія, перша марка 2023 року, ще й стосується таких подій і таких поважних людей, так як працівників інфраструктури. Тому вирішив зробити. Ось Чернівці. Якість так само, як в Києві, так і в регіонах була жахлива, але ми можемо побачити, що все ж таки певні відмінності є, як мінімум у назві населеного пункту. І з абонементу я вже вам показував, але ще раз покажу, ось прийшло саме такий з містом Києвом.
Якість поганенька, але що маємо, що маємо. Так, також у цей комплект входили і... Де вони у нас? Листівки. Листівочки одного виду. Мені саме листівка подобається набагато більше, ніж конверти. Вона якась більш тематично оформлена і має якісь яскраві, і залишає після себе якісь яскравіші враження. Ну, як ви зараз побачите, і марочки, які наклеєні безпосередньо на ці листівочки, виглядають більш цікавіше. Ось що ж, ось, так би мовити, листівки від Укрпошти, на яку наклеєний по одній марочці з блоку і погашена білою фарбою. Ось ми бачимо енергетики. Дивіться, як гарно. Там і естетично, і, як так мовно кажути, природньо виглядає на цій листівці. Енергетики, водопостачання, зв'язківці, дорожники і газовики. Я був би не я, якби не знайшов би ще додатковий приватний випуск, пов'язаний з цією тематикою. Як на мене, він зроблений не менш гарно, а то й краще, адже спеціально для марочки і для погашення саме білим кольором є фон темний, який не заляпаний ніякими іншими художніми елементами. Відповідно, сам штемпель видно набагато краще. Ось так наші дорожники, водопостачальники, газовики, зв'язківці і енергетики. Ось. До всього цього я познайомився з людиною, яка гасила для себе чорні конверти. Вона зрозуміла, що є вірогідність того, що погашення на конвертах і листівку від Укрпошти буде трішки гіршим, ніж воно б мало бути. І насправді так і сталося. Відповідно, я у неї купив декілька чорних конвертів, і ось так ось виглядає погашення саме на них. На них, як ви побачите, нічого ззаду немає. Це саморобні прості конверти, але виглядають вони доволі гарно, особливо з урахуванням того, що білий колір ШПД на чорному фоні. Шик. Так само вийшло мені зробити і умовний КПД, великий сам конверт. Біла фарба і біла ШПДшка на ній виглядає чудово. Так, ну що, в принципі, це все, що хотів вам показати з цього комплекту. Підкреслю, що сподіваюся, що Укрпошта винесе з цього погашення певні висновки, і наступного разу не буде таких ось факапів і проколів в перші дні гашення саме такою специфічною, як для ШПД, фарбою. Ну що ж, усім дякую, що були на цьому відео. Підписуйтесь на цей канал, не забувайте, будь ласка, ставте лайки, переходьте за посиланнями і підписуйтесь на інші мої соціальні мережі, де я викладаю той чи інший відмінний від Ютубу контент. Ну і, звичайно, зустрінемось на наступній колекційній сповіді.